Світлого, спокійного і стійкого дня понеділка. Маємо чудовий час, слухайте. Можливість відпочити. Ми якраз сьогодні говорили про це тут на, на таких науках, що у літаку перед тим, як надіти маску комусь або дитині, треба надіти собі кисневу, а потім вже допомагати іншим, бо інакше не допоможеш. То важливо є час до часу перезапустити себе, аби допомагати іншим. Тут саме, так, саме над тим працюємо цими днями. Сьогодні понеділок, починається цілий тиждень, і починаємо, стартуємо з такого файного слова із книги Євангелія від Марка, п'ятнадцята глава, передостання. Там є дев'ятнадцятий і двадцятий вірші, дуже цікаві, я вчора собі читав, так мене торкнуло. У, у сенсі, там вояки знущалися над Ісусом, там висміювали його, плювали на нього і поклонялися йому. І мене вразило слово «поклонялися». Ну, бо зовнішньо це виглядало поклонінням. Зовнішньо це виглядало дійсно вшануванням якимось. Але, але насправді це було знущання. Бо, бо на, у наступному вірші, у вірші двадцятому цієї самої глави, вже вони спеціально повели його і, і на розп'яття для того, аби розіп'ясти. Послухайте, це так вражає, бо буквально перед тим декілька годин ми з друзями там говорили про поклоніння, про те, яким має бути здорове, якісне, глибоке поклоніння Богові. І, і це вразило, що так, так чітко мені Господь дає відповідь. Коли ти е, зберігаєш лише якусь форму, або, або дбаєш лише за форму поклоніння, дбаєш лише за те, аби, аби воно мало вигляд поклоніння, але не дбаєш за богопізнання, не дбаєш за те, аби... Ой, який песик пішов, як баранчик. Не, не дбаєш за те, аби знати Бога, аби бути з Ним, аби йти на глибину спілкування з Ним, переживання з Ним, то тоді поклоніння перейде просто на, на, у, у форму і перейде справді у те саме поклоніння, яке робили у лапках оці воїни, які знущалися над Ісусом. Це буде те саме. Значить, у, для правильного поклоніння треба якраз, е, власне, знати Бога. Треба бути з Ним. Треба до Нього підходити не так, як ми хочемо, не так, як нам здається, але треба до Нього підходити так, як Він хоче, так, як Він для нас приготував. І це буде тільки тоді поклоніння буде мати сенс і буде мати добрий напрямок. Інакше будь-яка наша прослава Бога, вшанування Його, возвеличення, це буде просто пуста грамота. Це буде просто, ну, щось, щось таке порожнє, пустишка.
Забув, як буде по-українськи. Розумієте? І тому це, це важливо перевірити, в якому поклонінні я зараз є. Наскільки я знаю Бога, наскільки до нього підходжу так, як Він хоче, а не так, як я хочу. Наскільки я підходжу до Бога правильно. Ні? І я думаю, такий час відпочинку, якщо будете мати можливість, хоча б, можливо, на вихідні ви мали, можливо, десь протягом сьогоднішнього дня знайдете час, може, не на, на наступні вихідні, але знайдіть час переглянути, на, чи я поклоняюся Богові правильно, чи взагалі поклоняюся, добре, ви поставите питання, а потім, чи поклоняюся Богові правильно, чи не зберігаю тільки форму. От хреститися ось так, на коліна ось так, а тут ось так, а тут ось це, а за Бога якось там байдуже. Перегляньте, чи, чи форма не залишилася порожньою. Тут сьогодні я плавав, хлопці мені дали, дали свої окуляри, і я знайшов і мушлю е, від молюска порожню, і ще якусь таку таке смішне утворення, де колись жив молюск, а тепер там нема. І воно просто, ну, зовні виглядає цікаво, як має якийсь об'єм, а всередині порожнє. Тобто це просто каркас, і це такий крихкий. Тому ми, ми можемо мати чудову церкву, чудовий спів, чудовий обряд, але якщо він не наповнений, то це просто мертвий скелет. Цікавий може бути розмальований, може мати цікаву форму або, або колір, але це лише скелет. Мертвий. Тому, товариство, для того, аби не був скелет, аби було наповнення справжнє, то, то наповнюємо, наповнюємо знанням Бога, наповнюємо своїм дослідженням, знанням Слова Божого і знанням Його волі. Тоді наше поклоніння стане не підробкою, а чимось оригінальним. Тоді наше поклоніння, наша прослава Бога, наше перебування з Богом стане справді благословенним і глибоким. Файного вам тижня, знайдіть час, аби перевести подих, аби не вигоріти у своїх служіннях і в своїй біганині. Будьте благословені і майтеся файно.